І всім привіт, з вами ArmagedonUA, і сьогодні я буду починати виживати на четвертому сезоні Hotline World. Сьогодні я отримую перший тризубець на сервері, екіпіруюсь у залізну броню, зарейджу бастіон і збудую trade hall. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Погнали! Ну, з самого початку виживання, звісно, всі добули дерево. А, до речі, поки не набереться достатньо гравців, у нас буде стояти цей бар'єр. Ось я і пішов добувати каміння. Як тільки бар'єр розширився, я з моїм другом Фрізей пішли рейдити село. Я знайшов закинутий корабель і зібрав з нього ресурсів. Я з Фрізаєм знайшли данж в океані і почали його рейдити. Але на нас почала агритись ціла армія підводників. А коли Фрізей здох, я почав підбирати його ресурси. І ось на цьому моменті мені дуже пощастило, і я вибив собі перший тризубець на сервері. І ось ми попливли далі і знайшли сушу. Тут було озеро лави. І так як у Фріза був мій тризубець, а у мене були його ресурси, які я підібрав, то ми вирішили зробити обмін. Він хотів, щоб я йому віддав обсидіан, діаманти і штани залізні, і два заліза, які я у нього підібрав. Але я не хотів цього робити, тому що я розумів, що залишуся в мінусі. І як тільки я йому віддав залізні штани і залізо, ми з ним обмінялися, але я зрозумів, що цей обмін для мене невигідний. І почав найбільш дипломатними методами вмовляти його віддати мені частину ресурсів, які я йому дав. І у мене вийшло. І я почав добувати залізо. Це було довго.
Це було дуже довго. І ось коли я дістав достатньо заліза, я почав по спідранерському робити портал в Незер. Ми знайшли бастіон. Дуже гарний бастіон. І поки я добував золото, Фріз мене захищав від піглінів. І ось ми вийшли з Незеру, і ми змогли знайти ще одне село. Залутали його і вирішили зробити trade hall з селянинами. Ось і лучник. Ще парочка. І ось заводжу ще одного. І вирішив зробити так, щоб цей trade hall можна було збільшувати, тобто розмножувати в ньому жителів. І зробив так, щоб коли народжувався селянин, він змивався сюди. Піднімався по цих сходах, а потім я його закривав. І ось мій trade hall готовий. Але я вирішив його задекорити і зробити його більш безпечним. Тому почав зводити стіни. І тепер це схоже на якийсь табір. І щоб селяни не розмножувались, я поставив ліжка, бо це необхідно. І все, давайте тестити. Даю їм хліб. І пішов процес, є! Ось малий падає, стікає, піднімається, і я його закриваю. І зовсім скоро вийде друга частина відео про Hotline World. Ну а щоб його не пропустити, підпишіться на цей канал, поставте колокольчик, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар під цим відео. До побачення!